Доброго дня, мої шановні восьмикласники. Ми з вами чудово навчилися, хто був очно, збирати електричні кола за приведеною схемою. Ми навіть з вами на попередньому уроці, коли присутні разом зі мною зібрали електричне коло і за допомогою амперметра і вольтметра вимірювали і знаходили значення параметрів електричного кола, а це сила струму, напругу, ми обчислили, користуючись законом Ома, опір отого провідника, який я вам роздавав. І от сьогодні, діти, мені потрібно з вами навчитись розв'язувати задачі на розрахунок опору провідника, який, як ви зрозуміли, залежить від матеріалу, з якого він зроблений, діти. Тому що якщо взяти метрові відрізки провідників однакового діаметра, от, із різного матеріалу, там мідного, вольфрамового і іншого, алюмінієвого, який там ми захочемо, тобто однакового перерізу, однакової довжини, то їхній опір в колі з однаковою напругою і силою струму буде зовсім різний, відрізнятися. Тому що опір залежить від довжини провідника, від його площі поперечного перерізу і від матеріалу, з якого він зроблений. Ну, перш ніж розв'язувати задачі, я вам, діти, згадаю, що для нас важливо пам'ятати закон Ома, що сила струму пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору. І нам потрібно знати, що опір провідника – це питомий опір РО, L довжина і S. Вимірюється, звичайно, в омах. Ну, тут я напишу, що сила струму вимірюється в амперах, діти. Відповідно, оця буквочка РО – питомий опір. Питомий опір. Ми з вами питомий опір, одиниця вимірювання Ом на метр. Ми з вами питомий опір. Ось, діти, будемо брати в будь-якому збірнику. В кінці збірника задач є таблиці із різними фізичними величинами. І ось ми з вами бачимо на сторіночці, наприклад, 185 є, діти, питомий опір в Ом на міліметр квадратний на метр. Ну, відповідно, діти, нам треба Ом на метр. Тому оці числа ми будемо просто домножати на 10 у мінус восьмій степені, і буде у нас Ом на метр. Але це ми з вами розберемо пізніше. Починаємо з вами розв'язувати задачі. Ну, перша задача така. Розрахуйте опір мідного дроту довжиною 5 кілометрів, якщо його поперечний переріз 0,65 см квадратних.
Перш за все, діти, ми з вами повинні записати дано, що ми з вами і зробимо. Отже, у нас є довжина 5 кілометрів. Відповідно, діти, я зразу запишу 5000 метрів. У нас з вами, діти, є його площа поперечного перерізу 0,65 сантиметрів квадратних. А ми з вами ще з 7 класу домовилися, що автоматично на 10 мінус четвертій метра квадратних. І сказано мідь, мідний дріт, мідь. Я зразу дивлюся в таблицю, як я тільки що вам і казав, питомого опору, знаходжу мідь. Тут написано питомий опір міді 0,017 на 10 у мінус восьмій степені Ом на метр, діти. Нам треба знайти опір. Відповідно, діти, формула надзвичайно проста. Ро L на S. І задача банально зводиться до простої підстановки на 10 мінус 8 помножити на 5000 і розділити на 0,65 на 10 у мінус четвертій степені. Дорівнює. Як же ж його це все порахувати, діти? Ну, дивіться, мінус четверта степінь перенесеться сюди і буде плюс четверта степінь, і тут три нуля. Ви бачите? Тобто я запишу таким чином. 0,017 на 10 мінус 8 помножити 5. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім нулів розділити на 0,16. Але що ж це за запис? Це ж поганий запис 0,017 на 10 у мінус 8. А тут запишу 0,5 на 10 у 8. Поділити на 0,65. Дивіться, степені скоротилися і вийшло 0,017 помножити на 0,5 і розділити на 0,65. Відповідно, діти, ви візьмете калькулятори свої без проблем, от, і порахуєте значення нашого опору. Я не буду цього робити, от, тому що я не хочу втрачати час. Напишу приблизно 1,3 Ом. Наближено 1,3 Ом. Ось такий опір нашого провідника. Наступна задача. Наступна задача така. Ось у нас є Ось така. Важча. Буду з важчої. Уявіть собі, що у вас була якась дротинка певної довжини. От була дротинка довжиною, напишу дано, L1. Уявляєте, дротина довжиною L1. Ми її взяли, раз зложили і ще зложили. Тобто ми довжину зменшили, діти, в 4 рази. Довжина дротинки стала L1 поділити на 4. Але ми її не тільки з'їли, а ще й скрутили. Тобто площа поперечного перерізу була S1, а стала, коли ми скрутили, в 4 рази більша, бо ми ж скрутили. Діти, а як зміниться опір R2 до R1? Що трапиться з опором у цієї дротини, яку ми міцно скрутили і зменшили її довжину в 4 рази? Це задача, діти, для вас важкі, тому що тут немає чисел. Це задачі, які треба розв'язувати, проявивши певну логіку. Ви записуєте для першого разу R1, ро L1 на S1. Я не міняв дротину, тому її питомий опір не змінився. Ро L2 на S2. Ось записав дві формули. Тепер нам треба знайти, як змінився R2 поділити на R1. Якщо я ро L2 S2 поділю на оцей вираз, то воно ж, діти, перевернеться. І це піде в чисельник, а це піде у знаменник. Як бачите, питомий опір скоротиться. Розв'язуємо далі. R2 до R1 дорівнює. І так, що таке L2? L1 поділити на 4. Що таке S1? Так і залишається. Що таке S2? 4S1. Що таке L1? Так і залишається. Тепер дивіться, скоротилося і вийшло 1 шістнадцята. Або R1 дорівнює 16 R2. Тобто опір зменшився в 16 раз під час такої, діти, операції. Запишіть, будь ласка, цю задачу.
І переходимо до наступного. Ось задача така. Ну, діти, ви зупините відео, щоб я не втрачав час. От я буду розв'язувати далі, тому що я не хочу, діти, втрачати час нашого уроку. Тому я стираю і ще розв'яжу вам таку задачу. Відповідно, у вас, діти, в середу буде самостійна робота на розрахунок опору. Задача така. Зараз я її знайду. Якої довжини потрібно взяти мідний дріт? Якої довжини треба взяти мідний дріт? Якщо його опір 0,65 Ом, а площа поперечного перерізу 0,34 мм квадратних. Якщо цей дріт намотаний на обмотку електричного дзвінка. Значить, нам треба знати ще питомий опір міді 0, 0, стоп, скільки там міді, бо я зміг забутися, де моя таблиця? І так, таблиця, дивлюся, мідь. Так, 0,017 на 10 мінус 6 Ом на метр. Отже, нам треба знати, яка ж довжина цієї дротини мідної, яку намотав при створенні обмотки електричного дзвінка. Ну, відповідно, діти, формула то у нас одна. Опір дорівнює ро L на S. Як знайти звідси L? Я з вами запишу ось так. Ро L дорівнює РС. Звідси L дорівнює опір на площу поділити на питомий опір. Ну, можна ці формули собі просто виписати в зошит, запам'ятати, можна виводити. Я вивожу, ви як хочете. 0,65 помножити на 0,34 на 10 у мінус, діти, шостій, тому що міліметри треба обов'язково перевести на 10 мінус шостій метра квадратних. І ділимо з вами, діти, на 0,017 на 10 в мінус шостій. Дивіться, мінус шоста, мінус шоста зразу пішло. Все, скоротилося. 0,65 я залишу, Тут оце 0,17, ну так мені не подобається, діти. Я тут напишу 340, а тут напишу 17. Дорівнює. Ну, діти, відповідно, 340 розділити на 17 буде ж 20. Тобто 0,65 помножити на 20, це все одно, що 6,5 помножити на 2. Ну, діти, це просто, це буде 13 метрів. Ось така, діти, задача. Ну і відповідно, я хочу вам сказати, що всі задачі ось такого типу, тільки кожного разу треба буде знаходити різну фізичну величину. Я попрошу вас ці задачі переписати собі обов'язково у робочі зошити, розберете ці задачі, і в середу на наступному уроці у нас з вами буде самостійна робота на розрахунок опорів. Бережіть себе, поважайте батьків. До побачення!